У запорізькому містечку для переселенців зараз мешкає більше трьохсот осіб. Багато хто зізнається, приїздили сюди перечекати декілька тижнів, проте проживають вже тут більше року. Оплата за одну людину складає сто п'ятдесят гривень на місяць. Серед жильців багато пенсіонерів, інвалідів і багатодітних сімей. Близько опівдня буднього дня у містечку небагатолюдно. Зараз жінки здебільшого зайняті пранням. Чоловіків побачити можна рідше. З ними в першу чергу ми вирішили поспілкуватися, проте на контакт вони йдуть неохоче.
Не, снимать не надо, вы извините.
Після кількох невдач камеру ховаємо подалі. Ось ці два чоловіки, хоча й намагаються спочатку від нас втекти, своїми та сусідськими проблемами діляться.
Ну, конечно, все многие говорят, что проблема с работой там.
Достойной работы мало найти.
Да.
На тысячу, на полторы тысячи.
А, да, вот еще вопрос.
Это для мужиков не работа.
Если грузчиком каким-то, например, или на стройку, копейки, а на стройку его еще могут и обмануть. Ну, вы знаете, да, как месяц отработаешь и до свидания.
Про свій невдалий досвід працевлаштування в Запоріжжі згодився поділитися Віктор. Він пенсіонер. З Донецька його та всіх його родичів виселили примусово, коли там почалися активні бойові дії. Тут, у Запоріжжі, аби допомогти своїй великій родині, яка зараз теж проживає у модульному містечку, вирішив знайти заробіток. Хотів працювати кондуктором у громадському транспорті, адже бачив безліч оголошень, та не склалося.
Пошел, у нас своих таких хватает. Я говорю, ну при чем здесь своих? Я у вас, я знаю, у вас же это висят объявления у вас. Почему вы донецких не хотите? Мы что, с другой страны приехали, или мы какие-то отщепенцы, что к нам такое отношение?
Донецьких на роботу не беремо. Чи не одна із найбільш розповсюджених проблем для переселенців і донині. Місто Запоріжжя, де проживає найбільша в області кількість переселенців, близько шістдесяти тисяч, не єдиний приклад. Ірина із зони АТО до міста Пологи переїхала рік тому. За своєю спеціальністю влаштуватися не вдалося, хоча вакансій вистачало.
Сфера у меня пищевая. Мне так сказали, здесь у нас работают свои. То есть чужих мы брать не хотим. Были бы вы местные, другое дело, был бы другой разговор. А так как э, переселенка, вы сейчас, мы вас сейчас обучим, то есть и вы уедете. Э, Не хотят. Многих таких вот сталкивались, э, приходили люди, жаловались, что не хотят брать. Может, попадало им так.
Допомагають переселенцям знову повірити в себе та адаптуватися до нового життя після величезного стресу психологи.
Изначально у многих людей был страх даже сказать, что они приехали из зоны АТО, из Донецка, из Луганска, потому что первое время, конечно, вот в каких-то структурах было неприятие этих людей и непонимание. Вот, это было.
Та в той же час психологи наголошують, немаленьку роль в успішній адаптації відіграє вміння прийняти нові умови життя.
Люди, которые там имели какой-то статус и, ну, допустим, высший уровень заработной платы, здесь они не могут согласиться на то, что им предлагают. Или, допустим, ну, вот, не соответствует их э, квалификации, Данное предложение, им сложно на это пойти. Кто-то идет, кто-то не идет.
Аби знайти роботу, переселенцям доводиться часто змінювати свою професію. Так, із трьохсот сорока восьми осіб, які стали на облік у Запорізькому центрі зайнятості з січня по березень дві тисячі шістнадцятого року, триста тридцять п'ять отримали профорієнтаційні послуги. А от в результаті знайшли роботу значно менше переселенців – усього тридцять дві людини. Для інвалідів, пенсіонерів і безробітних із зони АТО суттєвим джерелом доходів стали адресні виплати – майже дев'ятсот гривень для непрацездатного населення та майже чотириста п'ятдесят для працездатного. У Запорізькій області таку допомогу нараховували більше ніж ста двадцяти тисячам осіб. У лютому цього року влада взялася за активну чистку фіктивних переселенців. Тільки в Запорізькій області так звані переселенські нарахування скасували майже чотирьом з половиною тисячам людей. У цей список через різне місце реєстрації та проживання попали переселенці у Бердянську. Лариса Кірюшина зі своїм названим сином Олексієм. З квітня адресну допомогу як переселенці вони не отримують.
Давай напишем слово «Вера». Веру напиши, бабушкину, давай, подругу, напиши «Вера». Вера гляне нас потім скаже: «Мам, давай, давай».
Сюда с вами и.
Олексій має важку форму церебрального паралічу. У Донецькій області Лариса з сином жили у власній квартирі. У Бердянську житло доводиться винаймати. Саме переселенські гроші йшли на оплату квартири.
Сказали, в июне уже деньги платить не будуть до тих пор, пока не поставлять штамп. Штамп у мене є з імміграціонки, но сказали, этот адрес їм не підходить Дзержинського. Ставили штампи з адресом Совбеза. Тепер нужен штамп їм фактического проживання.
Без виплат залишилися ще сто вісімдесят переселенців Бердянська, які так само були зареєстровані не за місцем проживання, а за адресою соціальної служби. В установі ж розводять руками. Проблема на місцевому рівні не вирішується. Порядок дій має продиктувати Київ.
Поэтому те выпла- э, заявления, которые мы сейчас продолжаем принимать для назначения и адресной помощи, и социальных выплат, но решение по ним не принимается до того момента, пока законодательные акты не буд- не будут между собой м, на украинской мове узгоджені.
Опорою для переселенців залишаються волонтери. У міському центрі допомоги щоденно отримують харчі та засоби особистої гігієни близько сотні чоловік. І хоча тут знають багато історій, як люди з нуля починали нове життя, кажуть, деякі переселенці вперто не хочуть змінюватись.
Есть часть людей, которые э, приноровились ходить по всем центрам помощи. А вот они э, собрались в такие группы э, в социальных сетях, они там обмениваются информацией и передают эту, эту информацию друг другу, что там дают то-то, там дают то-то, там условия изменились, там можно какие-то средства получить.
Волонтери цього центру поставили для себе головне завдання – зробити переселенців частиною запорізької громади. Допомогу видають лише жінкам і не довше, ніж півроку поспіль.
Мы пытаемся переселенцам помочь э, Любыми силами, чтобы они стали частью запорожского общества. Они э, не ходили по центрам и не просто получали там э, продукты или одежду. За два года, я думаю, что уже большая часть э, людей, которые хотели это сделать, они это сделали.
А от психолог Наталя впевнена, через два роки у переселенців та запоріжців набагато більше спільного, ніж кожен із них думає.
У местного населения тоже есть свои проблемы, тоже есть люди, которые живут в не в лучших условиях и социально не защищены. Э, И э, я думаю, сюда тоже нужно направлять нашу работу и нашу помощь. И объединять людей, которые приехали и которые здесь. Вот, потому что очень много одинаковых проблем, очень много одинаковых запросов.
Катерина Свириденко, Катерина Шапка, Ігор Стрільцов, Тарас Шевченко, Дар'я Зирянова, Ігор Бахіркін, Т В п'ять.